Розхід як смарта, надійність як у Toyota Camry, опцій просто як в будь-якого китайця. Kia Niro 2020 року у версії гібрид. 1.6 бензиновий мотор плюс гібрид. Розхід в районі 6 літрів по місту, по Києву. Це реальний розхід. Крайне надійний автомобіль. Всі асистенти, які мають бути, в принципі, в сучасного кросовера. Да, це в нас що-то типу кросовер або хетчбек. Контроль сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, тримає полосу, Apple CarPlay, клімат-контроль, тобто всі опції, все необхідне, все є. Салончик у нас в ідеальному стані взагалі, красивенний білий перламутровий колір. На камері, можливо, не передає, але це треба просто приїхати і подивитися. Виглядає дійсно круто. Про розхід я вже розказав, давайте глянемо на багажник. А він закритий, тому я зараз його відкрию і покажу. Він достатнього розміру, можна впихнути сюди декілька мішків картоплі, да, наші ценники, і все сюди влізе. Загалом, по Америці легеньке пошкодження, там чуть-чуть прилетів бампер хрущик, і він там буде на Карфаксі знятий. Все в автомобілі, майже все в рідній фарбі, технічно, просто булочка, готові до будь-яких перевірок, автомобіль на новенькій зимній резині. Кого цікавить, хто хоче економити, хто хоче їздити і не думати про обслуговування, не думати про заправку, welcome. Причому хороший кліренс, до речі, отак поставив, два кулачка і ще третій влізе. От там номер, приїжджай, набирай, машинка у наявності. Дійсно хороший екземпляр. Шапка в двері.